Доброго дня! Вас вітає комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Сьогодні ми презентуємо проєкт "Розведення та вирощування декоративних кроликів у куточку живої природи". Номінація проєкту «Учнівське підприємництво». Керівники проєкту Тетяна Бицько, методист, Тетяна Корень, завідувач відділу організаційно-масового. Автор проєкту Короткова Анна, вихованка гуртка «Природа рідного краю». Тривалість проєкту два роки. Актуальність проєкту. Декоративних кроликів розводять не для отримання шкурки і м'яса, а в якості домашніх вихованців. Розведення кроликів декоративних вважається досить прибутковою справою. Розведення та вирощування кроликів в якості бізнесу підійде тим людям, які люблять тварин. Розводити м'ясних кроликів менш прибутково, ніж розведення декоративних кроликів. Декоративних кроликів розводять не для отримання шкурки і м'яса, а в якості домашніх вихованців. Карликових кроликів дуже люблять діти. Вони відрізняються своєю невеликою вагою від одного до півтора кілограми. Вони мають такі короткі мордочки, невеликі вуха і великі очі. Мета проекту – провести дослідницьку роботу з тем «Продуктивність кроленят залежно від строків відсадження», вплив фосфорно-кальцієвих добавок в кормах на ріст і розвиток кроликів, виростити та продати двадцять декоративних кроликів і придбати штучні водорослі та обігрівачі, фільтри для акваріумів куточка живої природи, вітамінізовані корми для папуг і шиншил. Завдання проекту – моніторинг цінової політики та ринку збуту декоративних кроликів, вивчення біологічних особливостей декоративних кроликів, складання календаря парування і окролів кролів, правил роботи в куточку живої природи, складання раціону годівлі кроликів. Очікувані результати. Провести експериментальну дослідницьку роботу з тем «Продуктивність кроленят залежно від строків відсадження», вплив фосфорно-кальцієвих добавок в кормах на ріст і розвиток кролів, виростити та продати двадцять декоративних кроликів і придбати штучні водорослі та обігрівачі, фільтри для акваріумів куточка живої природи, вітамінізовані корми для папуг і шиншил. Бізнес-план. Мета – зібрати гроші для придбання нових комфортних кліток для кроликів. В цьому році гуртківці вирішили виростити та продати десять декоративних кроликів. Спочатку підрахуємо всі інвестиції на засіданні ради гуртка. Треба придбати штучні водорості дві штуки, по сто гривень, це двісті гривень, обігрівачі дві штуки по сто п'ятдесят – триста гривень, фільтр дві штуки по двісті гривень, це чотириста гривень, вітамінізовані корма три штуки по сорок гривень, сто двадцять гривень. Восени ми склали примірний план парування та окролів кролів, провели парування кролів та провели дослідницьку роботу з теми. Календар парування і окролів кролів. Парування з першого по п'яте нуль перше, з дванадцятого по шістнадцяте нуль третє, з двадцять п'ятого по тридцяте нуль п'яте, з сьомого до одинадцятого нуль восьмого, з дев'ятнадцятого двадцять третього по десятого, окріл з тридцятого нуль першого по четверте нуль друге, з одинадцятого до п'ятнадцятого нуль четвертого, з двадцять четвертого до двадцять восьмого нуль шостого, з шостого до десятого нуль дев'ятого, з вісімнадцятого до двадцять другого одинадцятого. Відсаджування молодняка з вісімнадцятого до двадцять третього нуль третього, з двадцять сьомого по тридцять перше нуль п'яте, з десятого по п'ятнадцяте нуль восьмого, з двадцять другого по двадцять шосте десяте і з третього по сьоме нуль перше. Наша експериментально-дослідницька робота. Продуктивність кроленят залежно від строків відсадження. Перша група контрольна. Відсадження у шістдесятиденному віці. Друга група дослідна. Відсадження у сорокап'ятиденному віці. Протягом досліду визначаються такі показники: жива маса кроленят у віці шістдесят, дев'яносто і сто двадцять днів. Проводиться вимірювання довжини тулуба і об'єму грудей за лопатками. Висновок. Відсадження кроленят у сорокап'ятиденному віці позитивно впливає на збільшення живої ваги кроленят порівняно з контрольною групою, відсадження від кролиці у шістдесятиденному віці. Вплив фосфорно-кальцієвих добавок в кормах на ріст і розвиток кролів. Перша група контрольна, без додавання в раціон будь-яких добавок. Друга група дослідна, додавання півтора-два грами кісткового борошна на одну голову кролів щодоби. Висновок. Кісткове борошно як фосфорно-кальцієва добавка позитивно впливає на ріст і розвиток кролів дослідної групи. Апетит у кролів дослідної групи теж був кращим, ніж у контрольної. Висновок. В цьому році ми провели експериментальну дослідницьку роботу та виростили двадцять декоративних кролів, реалізували їх до зоомагазину. За отримані кошти ми придбали штучні водорості, фільтри, обігрівачі для акваріумів, куточка живої природи та вітамінізовані корма для папуг та шиншил.